Записки танцюючих душ. Танцюй, моє прекрасне тіло, як умієш, без музики, і з нею так, як мрієш. Танцюй, бо через тіло я танцюю. І цей танок глибоко відчуваю, чую. І я дякую тобі, прекрасне тіло, за те, що робиш те, чого я так хотіла. Бо ми ж з тобою в єдності команда. Душі кайфово, тілу ладно. Одне лиш маю я прохання, моє тіло. Відчуй, чи дійсно робиш те, чого душа твоя хотіла? Чи ловиш насолоду ти у кожному своєму русі? Бо ж окрім себе ти нікому нічогісінько не мусиш. Прошу тебе, я тіло, не живи на автоматі. Сьогодні, завтра, вчора ти хазяїн паті. Хтось називає це життям, комусь це гра. Всім по своїм смакам. Хазяїн ти. Тож правила всі по твоїм уподобанням. Ти обираєш такт, мелодію. Ти твориш рухи коливання, щоб кожне тренування, виступ, наче вперше і востаннє. І пам'ятай, життя – це тактика, а не змагання. До звуків зовні, звісно, прислухайся, та не борись, якщо не в тім моменті. Посміхайся, бо істинний твій танець ставиш лише ти. Із серця, із своєї правди, власної мети. Я дякую тобі, моє прекрасне тіло, за те, що чуєш, відчуваєш, робиш те, чого я так хотіла.